Так, що там по Тіктоку сьогодні?
Would you mind if I used the powder room first? Your stone. At least I'm not an elitist snob.
Серіал, який здобув світову популярність буквально впродовж декількох тижнів після свого релізу. Величезна кількість едітів танцю Венздей, її портретами просто осіяні усі соцмережі, починаючи Тіктоком, закінчуючи Інстою і Реддітом. На останньому, до речі, почали формуватися цілі фан-спільноти, де люди обговорюють усе, що пов'язано з серіалом. Незчисленні відео з поясненням сюжету, описом персонажів, біографіями акторів, закадровими сценами та іншим контентом, пов'язаним з цією реінкарнацією сімейки Адамсів. Але про Адамсів розкажу пізніше. Скажу відверто, мою увагу рідко привертають продукти від Netflix, яку популярність вони не мали. Гру в кальмара я так і не подивився, бо не зацепило. Але Венздей викликала у мене справжній інтерес. Та й тим паче зараз, під час блекаутів, подібні серіали – це чудовий спосіб провести час. Головні події розгорнулися навколо так званої школи для ізгоїв Невермор. І цей факт одразу переносить нас у порівняння з Гаррі Поттером та його Гоґвортсом. Взагалі паралели із екранізацією історії Роулінг можна провести багато, ну дуже схожі ці два витвори. Розглянемо детальніше склад учнів Невермора. Тут у нас вампіри, перевертні, горгони та русалки. Netflix. Ем... Окей, окей. І русалки тут теж присутні. Школа з елементами надприродного та містичного, у якій відбуваються моторошні речі. Нічого не нагадує. Але менше з тим, у серіалі прекрасно висвітлюються взаємини між Венздей та іншими персонажами, учнями, директоркою Вімс та простими жителями міста, у якому цей самий Невермор і знаходиться. У ході сюжету Венздей переосмислює свої старі переконання та морально зростає, але про головну героїню поговоримо згодом. Як я вже казав, Венздей Адамс – донька сімейства Адамсів. Багато хто і знає по мультам та фільмам дев'яностих років, але сама історія сім'ї тягнеться ще з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли вона вперше була намальована у коміксі Чарльзом Адамсом. У центрі уваги усіх екранізацій цієї сатиричної сімейки була саме родина Адамсів, як протиставлення звичайній американській сім'ї. Кожний фільм, кожний мультфільм по-справжньому розкривав кожного з Адамсів, особливо багато уваги завжди приділялося парі Мортісії та Гомеза. Але у Венздей їм присвячено лише невеликий час з усього хронометражу, і це один з головних відхилень серіалу від автентичної історії. Єдиним членом родини, який може вважатися головним героєм серіалу, окрім самої Венздей, це Річ. І це головне розчарування всього сезону. Замість того, щоб підкреслити самобутність, унікальність та власний шарм історії Адамсів, режисери вирішили адаптувати її під хотілки сучасної світової аудиторії. Серіал все більше відходить від історії Адамсів та хоче бути схожим на інший культовий продукт.
Гаррі Поттер. Але не дивлячись на усе перелічене, серіал мені дуже сподобався та залишив неперевершені враження. Сюжет, хоч і досить банальний та передбачуваний, жорстокі вбивства одне за одним, різні зачіпки, які ланцюжком ведуть до головної розгадки. У передостанній серії, здається, ось і розв'язка, але не все так просто, бо остання серія проливає світло на всю історію. Typical сюжетна лінія для звичайного детективу, але затягує надовго. Увесь сезон я подивився на одному диханні, не маючи ніякого бажання натискати на кнопку паузи. І це заслуга не лише гарно продуманої історії, а й роботи з картинкою. Візуальний спектр вражень, який дарує тобі серіал, не передати словами. Обробка кольору, підготовка сцен, робота операторів, декорації – все це на найвищому рівні. Так ще й весь сюжет пронизаний пасхалками на інші екранізації Адамсів та інші роботи Тіма Бьортона, який був одним з режисерів Венздей. Тім Бертон прекрасно знає, як поєднати містичну атмосферу та карикатурних персонажів, щоб вони доповнювали основний сюжет, а не відволікали від нього. Але однією з головних відкриттів для мене, <laughs> хто б сумнівався, стала Венздей, яку зіграла латиноамериканська акторка Дженна Ортега. Чого вартий її танець, яким зараз заповнений весь TikTok? Значною мірою завдяки ньому про Венздей чув кожен другий. Бо ти можеш бути байдужим до сімейки Адамсів, можеш бути байдужим до серіалу в принципі, але ти не будеш байдужим до цієї сцени. До речі, цей танець Дженна ставила сама. Свій стиль, своя манера поведінки, жарти про речі, про які зазвичай не жартують, Венздей виділялася навіть у Неверморі. Взагалі почуття гумору у неї досить непогане.
Сім'я того хлопця хотіла звинуватити тебе у спробі навмисного вбивства. Що б ти тоді на це сказала?
Кошмар. Усі б дізналися, що я не впоралась.
Як у вас справи?
Ми з мамою продуктивно провели разом час, вимастивши руки.
У садку?
На цвинтарі.
Більше моментів я закинув у свій Т Г, бо на Ютубі це просто неможливо через авторські права. Посилання в описі. Та й взагалі, можна сказати, що Венздей повертає у моду готів, про яких в останній час зовсім забули. Багато хто порівнює її з культурою дедінсайдів, що, як на мене, виглядає дуже смішним. Токійський гуль, з якого все пішло, це японське аніме, японська культура, яка ніякого відношення не має до історії американської сім'ї Адамсів. Якщо Венздей можна до когось віднести, так це до готів. Не змішуйте напрямки та не намагайтеся знайти те, чого нема. Впродовж всього серіалу Венздей морально росте та руйнує власні стереотипи, що впливає і на наше уявлення про неї. Якщо на початку вона не хотіла мати нічого спільного зі своєю сусідкою, а тим паче обійматися з нею, це взагалі не обговорювалося, бо якщо поглядом можна було б вбити, то це була б найшвидша смерть головного героя, яку собі можна уявити. Але наприкінці Венздей сама обіймає її. Якщо на початку серіалу вона не довіряла нічого і нікому, навіть своєму найближчому живому персонажу Річі, то у ході сюжету вона розповідає та обговорює все більше і більше особистих проблем та подій. Якщо на початку вона не хоче заводити друзів взагалі та вважає їх баластом, то в кінці вона змінює свою думку. Але це ще не все. Венздей впродовж усього сезону Не кліпає. Режисери попросили Джену не кліпати в одній із сцен, і ефект від цього був настільки вражаючим, що Венздей ні в одній сцені більше не кліпала. Поглядом вона буквально впивається в тебе через екран. Видно, як Ортезі подобається грати Венздей, як вона кайфує від цього, а це дає ще більше насолоди від і так неперевершеного акторського хисту Джени. Але не Ортегою єдиною. Увесь акторський склад зіграв феноменально. Ніяких зауважень до акторів нема. Хоч Венздей і можна назвати Гаррі Поттером для зумерів, але при всіх своїх недоліках цей серіал заслуговує на своє місце в топі Netflix. Якщо ти знайомий з сімейкою Адамсів, напиши свої враження від серіалу в коментарі. А якщо навіть не чув про неї, то поділись своїми думками щодо серіалу. Подивимося на цю екранізацію з різних боків. А я пішов чекати на другий сезон.
She's been smothering me with hospitality. I hope to return the favor. In her sleep.